Обмежено придатні тепер на навчання дають лише місяць. Що потрібно знати вже сьогодні? З першого травня для колишньої категорії обмежено придатних скоротили строк базової військової підготовки. Тепер не сорок п'ять днів, а лише тридцять. Це рішення ухвалив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Що змінюється? Термін навчання – один місяць, фізичне навантаження зменшено. Буде створено окремі навчальні підрозділи. Навчання стосується як новопризваних, так і тих, хто проходить підготовку повторно. Ці зміни для тих, кого військово-лікарська комісія визначила придатним до служби в тилу. Логістика, зв'язок охорони, медпідрозділи та інше. Генштаб каже, це зроблено, щоб зменшити навантаження, впорядкувати процес і докомплектувати тилові частини. Не знаєте, як ці зміни стосуються саме вас? Чи маєте питання щодо В Л К або умов служби? Запишіться на безкоштовну консультацію юриста в компанію Лігал ЛТД. Ми пояснимо ваші права і допоможемо у вашій ситуації.